Іван, сьогодні ваша команда поступилися 0-2. Декілька слів по грі та саме більше цікавить, що трапилось з воротарем, яка складність ушкодження.
По грі можу сказати те, що, ну, ви самі розумієте, дуже важко грати на такому полі, дуже слизько, ним дуже важко обробити м'яч, як то кажуть, бей-біги. Ну нічого, все одно хтось перемагає, хтось програє, так що в цьому бій-біги повинен бути переможець. З приводу голкіпера, не знаю, швидка допомога сказала, що може бути все, що хочеш, може і тріщина, і перелом. Він неправильно став, наверное, на ногу, там дуже сильно пішов опухоль на голіностоп. Повезли його, мабуть, на третю лікарню на снімок. Будемо чекати результатів. Так, хочу всім сказати дякую за цей турнір. Своїй команді подякувати, організаторам подякувати, подякувати Збройним силам України за таку змогу, що ми маємо право грати в нашу любиму гру, допомагати їм і робити якісь кроки до нашої перемоги.
Дякую велике, все, успіхів.
Дякую.